День, мене звати Денисюк Михайло. Я учень 4 Б класу Сарненського ліцею номер 2 Сарненської міської ради Рівненської області. Презентую мій проєкт «Чи може вода клеїти?». Земля являє собою замкнуту систему, схожу на тераріум, а це означає, що вона рідко втрачає або отримує додаткові речовини. А вода, яка існувала на землі мільйони років тому, зберігається і сьогодні. Скільки ж років воді? Її вік приблизно 4,5 мільярдів років. Фактично кількість води на землі незмінна з дня народження нашої планети. Цікавий факт, що вода у нашій склянці впала з неба ще тиждень тому, але бачила динозаврів і зародження живого на землі. Вода – найпростіша і звична речовина на планеті, але в той же час вона приховує в собі безліч загадок. Її досі продовжують досліджувати вчені. Особливо мене зацікавила новина про розробку 3D-принтеру, який друкує водою, і властивість води клеїти. Невже вода може клеїти? Передбачаю, вода – найдивніша речовина, що володіє унікальними властивостями. Припустимо, що вода має властивість склеювати. Ставлю за мету вивчити і дослідити унікальні властивості води. Вода – колиска життя. Вона використовується всюди – в сільському господарстві, в промисловості, в побуті. Земля давно б охолола і перетворилася в неживий шматок каменю, якби не вода. Слово «вода» утворилося ще з незапам'ятаних часів, і відтоді водою називають будь-яку живу вологу. У кожного народу вона має свою назву. Вона існує всюди – в океанах і морях, річках і озерах, під землею і над землею, в ґрунті. Багато води міститься в атмосфері. Це хмари, туман, пара, дощ, сніг. Вода займає 3/4 поверхні нашої планети. Та й самі ми – водні істоти, тому що приблизно 70% складаємося з води. І якщо ми хочемо бути здоровими і жити в здоровому, чистому світі, нам слід піклуватися про неї. Винятковість води в тому, що це єдина речовина, яка зустрічається в величезних кількостях в природних умовах, у всіх трьох агрегатних станах – твердому, рідкому і газоподібному. Вода, лід і водяна пара. Я досліджую світ, я дізнався, що вода має дивовижні властивості, а саме прозорість, безбарвність, відсутність запаху, плинність, прийняття будь-якої форми, замерзання, випаровування, здатність розширюватися і стискатися, розчинність речовин. А що ж на рахунок клейкості води? Всі помічали, що мокре волосся прилипає не тільки один до одного, але й до шкіри. Коли приймаєш душ, то шторка в ванній немов навмисне приклеюється до тіла. А пам'ятаєте знаменитий вислів? Пристав, як банний лист. Отже, мокрі речі жахливо липкі. Але чому? Цьому нам допоможе розібратися дослід номер 1. Нам знадобиться старий компакт-диск, чайна ложка води і гладка поверхня столу. Кладу диск на стіл і переконуюся, що я легко можу його підняти. Наливаю поруч чайну ложку води, кладу диск у воду Рухаю ним, щоб вода рівномірно розподілилася тонким шаром. Пробую підняти, і це не так-то легко. Навіть коли я підчіплюю ногтем, то мені не вдається це зробити. Тільки якщо я його пересуну на край столу і підніму, то воно відчіпиться від стола. Чому так відбувається? Вся справа в дивовижних властивостях найдрібніших частинок води – молекулах. Їх можна назвати одними з найбільш дружніх. Молекули води притягуються одна до одної, зчіплюються. Таку властивість називають когезією. Когезія відповідає за утворення крапель, в яких молекули води злипаються один з одним. Коли молекули води зустрічаються з молекулами іншої речовини, то зчіплюються із ними. Цю властивість називають адгезією. Тому мокрі речі прилипають один до одного, і їх утримують разом дружелюбні молекули води. Де це зустрічається? По-перше, тонка водяна плівка діє як клей. Завдяки цій властивості контактні лінзи, збочені спеціальним розчином, тримаються на поверхні ока. По-друге, завдяки взаємозалежності адгезії та когезії вода піднімається по вузькій трубці, долаючи силу тяжіння. Ось чому вода може піднятися від коренів рослини до її листя. Вода має цікаву особливість свого роду – клейкість. Їй подобається прилипати до себе – когезія, а і до інших речей – адгезія. Ось чому вода утворює круглі краплі. Йдемо дослід 2, щоб з'ясувати, як рослини п'ють. Нам знадобляться дві банки з водою, харчові барвники синій та червоний, біла капуста. Спочатку я приготувала дві банки з водою, попередньо розчинивши в них барвники різних кольорів. Беру великий листок капусти, розрізаю його зверху до низу, залишаючи зверху невелику частину 5-10 см. Засовую їх в банки, одну частину в червоний барвник, а другу в синій. Ось наш результат через 2 доби. Рослини по маленьких капілярах в стовбурі або стеблі транспортують воду від коренів до її листя та квітів, там, де вода випаровується через дуже маленькі отвори, а нова порція води піднімається до листя. Використовують властивість когезії і адгезії сучасні вчені при спробах друкувати водою на 3D-принтері. Чи можна друкувати водою? Здавалося б, недолуге запитання, адже на перший погляд ні в одному з трьох агрегатних станів вода не придатна для друку. Та яка в цьому користь? Розробники нової технології Том Рассел і його колеги з Американської національної лабораторії імені Лоуренда в Берклі модифікували старий 3D-принтер і отримали інструмент для друку стабільних тривимірних структур з води в мінеральному маслі. Для друку беруть маленькі водяні зафарбовані крапельки завбільшки приблизно половини діаметра людського волосся, які складаються з води, оточеної шаром жирових молекул, і наносилися на платформу, що знаходилася під шаром рідкого масла.
Завдяки тому, що масло і вода не змішуються, ці бульбашки залишалися цілими, а завдяки навколишній жировій оболонці вони злипалися один з одним, утворювали пористу структуру. Вчені сподіваються, що подібні методи можуть бути використані для вирощування тканин організму, так званої технології тканинної інженерії. А саме, наприклад, для загоєння ран, при створенні електронних схем для медичних гаджетів, наприклад, для кріплення на шкіру або згинання поверхонь. Коли я виросту, неодмінно стану вченим дослідником і за допомогою свого проєкту створю справжню революцію в електроніці, фармацевтиці чи медицині.